Вірш «Ялинка» Антіна Лотоцького. Цей звукозапис зроблено для сайту LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільним надбанням. Читає Солоха Анастасія. Як чарівно, як миленько сяють, світять свічечки на ялинці, що в чічки пестрі прибрана гарненько. А як радісно серденька б'ються в грудях діточкам, лиш всміхнеться їх очам ся ялинка принадненька. Я чарівний вид сей люблю, веселіє мені світ, наче ясний щастя цвіт в моїм серці я голублю. Але більш мені, миленькі, від ялинки свічечок в України діточок оченят огні ясненькі. Але більш мені миленький, ніж ялинки ясний дар, в діточок в країни жар, у маленьких їх серденьках. Кілько тільки я погляну в оченята ясні ті, у серденька сі палкі, мов в новому світі стану. Бачу й чую всій хвилині оченята ясні сі вийдуть на шляхи нові, найдуть долю Україні. Бачу й чую всій хвилині сих палких сердечок жар злучиться в любви пожар і дасть волю Україні. Кінець вірша «Ялинка» Антіна Лотоцького.